Слава Ісусу Христу! Всіх радо вітаємо в наших стінах Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету на нашій суспільно-біблійній, фактично міжконфесійній конференції. І перш ніж ми розпочнемо наш біблійний, суспільний, такий діалогічний форум, помолимося Царю Небесному. Рік тому, фактично рів, рів, рівно рік тому, в цих самих стінах цього конференц-залу відбулася така консолідуюча конференція українських богословів, яка мала за мету розглянути, зупинитися, обговорити, продискутувати, виявити той стан, ту ситуацію, яка в богослові Української греко-католицької церкви є тепер присутньою. І конференція минулорічна, хто слідкує за подіями на нашому факультеті, в Українському католицькому університеті, мала за мету також почати, розпочати такий плинний, тяглий, але системний діалог українських богословів. І, властиво, ця конференція біблійна, на яку ми сьогодні зібралися, є одним з таких кроків, кроків продовження тих акцентів, які ми ставили минулого року. Тема нашої конференції – актуальні проблеми та виклики українського суспільства, біблійні відповіді. Отже, відразу можна зауважити, і я це на початку сказав, що тема є біблійно-суспільна. Біблійно-суспільна, яка, очевидно, охоплює не просто питання науково-академічного характеру, проблеми екзегези Святого Писання, проблеми біблійної археології і так далі. А тема є максимально спрямована до живої, реаль... живих реальностей нашого зболеного, болящого українського суспільства. В які би сегменти ми не зазирали, ми завжди побачимо певні недуги, певні хвороби. І е, оскільки Слово Боже, яке для християн є визначальним, є живим і діяльним, е, важливо часто занурюватися, і ми будемо пробувати сьогоднішній такий густий, насичений доповідями, дискусіями день зупинитися і е, спробувати переварити ту ситуацію, яка є в нас, В нашому суспільстві через біблійні окуляри, через окуляри живої присутності, більше того, не просто живої присутності, але дієвої, міняючої, переміняючої, переображаючої присутності Біблії в українському суспільстві. Біблії як е, е, живого вмістилища того Божого Слова, до тіла якого всі ми належимо з моменту хрещення. І я думаю, що важливо є поставити цей е, реалістичний, живий, максимально поєднаний до голих, відкритих нервів нашого українського суспільства, куди б ми не зазирали, в сферу політики, яку дуже часто вважають якоюсь сферою нечистою, в сферу суспільно-економічну, бізнесову, в сферу влади, в сферу мистецтва, культури, в сферу інформаційного простору, масмедійного і так далі, в сферу богословську. Найважливіше заглядати через такі живі, благодатні, життєдайні канали того тіла Христового, який є Словом Божим живим і до якого ми всі належимо. І тому мету, метою конференції є, власне, розглянути основні проблеми та виклики сучасного українського суспільства у світлі Святого Письма, проаналізувати роль Біблії у публічному дискурсі, обговорити принципи, якими мали б керуватися сучасні християни в різних сферах свого життя крізь призму Божого Слова, згуртувати українських фахівців, біблістів, і не лише біблістів, але богословів ширшого фаху, та сприяти міждисциплінарному, міжконфесійному дослідженню Святого Письма в Україні, максимально спроектованому головним своїм вектором до живих, конкретних людських болів, страждань, терпінь, радостей і проблем. І я дуже радо вітаю всіх, хто е, приїхав сьогодні до нас на конференцію. А наша конференція є вперше міжконфесійна, тобто максимально відкрита на діалог, максимально відкрита до поділу тими надбаннями особистими, суспільними, академічними, інституційними, які е, присутні в Україні. Е, Наша конференція є фактично всеукраїнська, наші доповідачі є зі Львова, з Тернополя, з Ужгорода, з Києва, з Харкова, з Острогу. Наша конференція має, має за мету змобілізувати, сконсолідувати ті біблійні сили, які є в Україні. Я радо вітаю всіх ректора отця Йосафата, ректора Василіанського філософського богословського інституту з Брюхович. Я радо вітаю всіх студентів цього інституту, вітаю також завідувача кафедри богослов'я Острозької національної, Національного університету Острозька академія отця доктора Рафаїла Турконяка. Радо вітаю завідувача кафедри Біблістики Київської духовної академії Московського патріархату отця Олега Скнара. Радо вітаю всіх представників греко-католицьких закладів, зокрема Ужгородської теологічної академії. Радо вітаю також отця Івана Січкарика, бібліста з Тернопільської семінарії. Радо вітаю також представників Дрогобича, отця Ігоря Смоканича. І, можливо, когось, когось забув, то ще привітаю вже безпосередньо тиснучи руку. Очевидно, вітаю всіх наших студентів, всіх, хто долучиться до нас ще згодом, оскільки зараз закінчується перша пара, після якої вони долучаться до нашої, до нашої спільноти. Радо вітаю також молодих, молодих богословів, які закінчили Український католицький університет, наш філософсько-богословський факультет чи колишню Львівську богословську академію, доктора біблістики Любу Дубковецьку, яка до нас долучається з Риму, так, тобто це вже, ну, міжнародна конференція до певної міри. Дуже приємно мені Любу привітати, бо ми разом з нею вчилися на одному курсі, і вона фактично є першим доктором, одним з перших, як мінімум, докторів біблійних наук, які, які захистили свій докторат в Римі. Радо вітаю всіх. Бажаю, щоб цей наш час тут пройшов максимально близько в дусі, максимально живо, максимально е, руйнуючи будь-які, е, можливо, невеликі міфи, стереотипи, які десь між нами засіли. Радо вітаю також представників Харківського університету, які імені Каразіна, Карамзіна. Також е, думаю, що ці наші зустрічі формальні під час доповідей, під час наших дискусій, під час наших кавових перерв, обідів, вечері, допоможуть нам якомога краще згуртуватися навколо Слова Божого, яке є в нас, навколо тих проблем, які є нашими спільними проблемами, проблемами українського суспільства, і залишити ці стіни з глибинним духовним, інтелектуальним, ну і багажем, який допоможе нам приймати адекватні рішення на тих місцях, куди ми повернемось. Рішення, які базуються на живому і дієвому, діяльному Слові Божому. Хочу запросити до привітального слова діакона, доктора богослов'я Романа Завійського, декана філософсько-богословського факультету.
Католицького університету і від, очевидно, від себе, як декана, маю велику честь привітати вас усіх, учасників, організаторів і гостей цієї конференції. Та коли я вперше почув від організаторів про тему, Конференції про спробу відповісти на проблеми і виклики українського суспільства у світлі Святого Письма, мені промайнула думка, яку висловив свого часу один з найвидатніших богословів двадцятого століття Карл Барт, який сказав, що, повчаючи своїх студентів, богословів, що богослов в одній руці повинен тримати Святе Письмо, Біблію, а в другій – сьогоднішню газету. Але додав, що газету слід інтерпретувати у світлі Біблії. І мені здається, що це перегукується з тим, що ви тут сьогодні намагаєтеся робити, відповідати на е, сучасні проблеми у світлі Священного Писання. Я не бібліст, е, але я хотів з вами поділитися кількома міркуваннями і спостереженнями, бо мені здається, що ми всі з вами живемо сьогодні е, і досвідчуємо епохальні зміни. Е, <clears throat> Наприклад, у дев'ятнадцятому столітті і аж до десь середини двадцятого століття у біблійних дослідженнях домінувала, очевидно, протестантська школа, яка великою мірою, німецька протестантська богословська школа, яка великою мірою фокусувала на дослідженнях історичної достовірності текстів Священного Писання. І такі люди, як Карл Барт і Рудольф Бультман в п'ятдесятих, шістдесятих роках вперше якби піддали сумніву такі методології і наголосили на тому, що Святе Письмо в першу чергу є керигмою, Словом Божим, живим Божим Словом до людства. І, очевидно, католицький світ з такими папськими енцикліками, як Divina Afflante Spiritu і Providentissimus Deus, доєднався до тих методологій дослідження священного писання, які розробив і розпрацював протестантський богословський світ. Але сьогодні ми є свідками дуже цікавого феномену, феномену, який я би назвав богословська весна православ'я. Тому що довший час е, біблійні дослідження у православному світі опинялися у затінку е, неопатристики, е, неопатристичного синтезу, який великою мірою фокусував на дослідженнях е, святоотцівської традиції. А сьогодні дуже бурхливо у православ'ї розвиваються біблійні студії і дослідження священного писання. Очевидно, є велика ще асиметрія між надбаннями протестантського світу, католицького і православного. Але з іншої сторони ми маємо інший феномен, також не менш цікавий, немислимий ще, скажімо, років тридцять-сорок тому. Молоді протестанти сьогодні в Америці вважають, що Лютер і Кальвін це не є останнє слово, як це було у період реформації. Вони залюбки вивчають святоотцівське насліддя. Молоді протестанти в Сполучених Штатах сьогодні на богословських факультетах вивчають і Тому Аквінського, і Максима Сповідника, і залюбки цікавляться спадщиною каппадокійців і святого Григорія Палами. Отже, ми бачимо, що відбувається взаємне проникнення. Православ'я долучається до біблійних досліджень протестантського католицького світу, і протестантський світ віднаходить святих отців наново після Лютера і Кальвіна. І <clears throat> сьогодні я впевнений, оскільки наш формат конференції є міжконфесійний, я впевнений, що буде багато порозуміння, бо Біблія – це те, що може об'єднати нас. Біблія – це те, що єднає всі ці великі християнські традиції. І я, з своєї сторони, щиросердечно вітаю вас ще раз усіх, бажаю вам плідної конференції, приємного спілкування. Слава Ісусу Христу!